Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє оглядове відео буде стосуватися того, як включити датчик лаю на Alpha 200 або Alpha 300. Різниці по алгоритму нема, це буде TT25 або TT15 нашийник. Робиться таким чином. Ми заходимо в налагодження, ця піктограмка, шукаємо пункт меню "Звуки і оповіщення". І в нас тут є пункт меню "Оповіщення о собаках". І тут є пункт меню "Настройка лая". Відповідно, вмикаємо її, ставимо оповіщення лая, то, що нам зручно, там тона вібрація, наприклад. І порог срабатування лаю. Тобто тут виставляємо, як я вже до цього казав неодноразово, все залежить індивідуально від собаки. І тому потрібно експериментувати. Я б радив би ставити 60 лаїв, а далі вже по мірі того, як спрацьовує чи не спрацьовує датчик лаю, вже регулювати. Це буде 20, 40 лаїв і тому подібне. І відповідно, коли ми переходимо до налагодження собак, ми бачимо, що з'явилася піктограмка з лаєм. І відповідно, коли собака почне працювати, у вас буде виставлятися те повідомлення, ну і з'являтися, яке ви там до цього виставили. Дякую.